В Україні за 2024 рік близько 16 тисяч водіїв постраждали внаслідок ДТП, а це на 11% більше, ніж минулоріч. Найбільше випадків аварій припали на зиму, адже ожеледиці, снігопади та різкі перепади температур можуть стати справжнім випробуванням для авто. Тому водіям варто завчасно подбати про підготовку свого транспорту до зими.
На ТО це заміна масла, заміна всіх фільтрів, це повітряний, повітряний для салону, паливний і масляний. Плюс заміна масла. Ну і ось останній раз перед зимою це заміна антифризу.
Резину поміняв, жидкость залив, все. Масло поміняв. Більше нічого такого.
А скільки коштує?
Скільки коштує жидкость? 270 гривень. Резину поміняти 600 гривень вийшло. Все.
Перед настанням холодів у першу чергу треба перевірити стан акумулятора. Зазвичай ця деталь працює від 3 до 5 років, але взимку батарея розряджається значно швидше, ніж влітку, тому можуть виникнути збої в роботі сигналізації центрального замка та складність завести двигун.
Коли він сідає, у нас виходить, що ви просто не можете попасти. Але ну, є серцевина на водійській двері, тому перед зимою її також бажано хоча б проприскувати ведешкою на цей випадок. Така послуга коштує у нас на сервісі 200 гривень.
Якщо з акумулятором все добре, перевірте рівень рідини електроліту та стан дротів. На них не має бути іржі. У разі виявлення майстри радять видалити її зубною щіткою або харчовою содою.
Чому? Тому що якщо поганий контакт, йде більша напруга, возростає, і може бути просто просадка на тому ж самому акумуляторі. Важливо те, що буде просто-напросто може бути воспламенення, пройти десь іскра.
Далі протестуйте масло. Воно не повинно бути занадто в'язким, інакше двигун буде перегріватися через низьку температуру.
В місті, якщо ви їздите там, ми рекомендуємо замінювати 7-8 тисяч. Якщо у вас більше трасові пробіги, це ми рекомендуємо замінювати раз в 10 тисяч. Це регламентна робота. Літр мастила нормального, якісного в середньому коштує 400 гривень за літр.
Стосовно антифризу, то взимку він рятує двигун від замерзання. Його треба замінювати кожен рік. Ціна стартує від 150 гривень.
Всі розуміємо, що це рідина, яка може застигнути. Є спеціальні рефрактометри, по яких перевіряється плотність самого антифризу. Мінімально допустима в наших реаліях, в нашому кліматі – це мінус 33. Це повне замерзання.
Тобто мінус 33. Рекомендовано мінус 37.
Ще одна запорука гарного огляду взимку – справні склоочисники. Щитки в них гумові, а тому з часом тріскаються, стираються і погано виконують свою роботу.
Коли випаде сніг, то у вас на лобовому склі будуть просто-напросто потьоки, розводи, лінії від снігу. Обзор сам, він дуже сильно погіршиться.
Гальмівна рідина також потребує уваги. Вона вбирає вологу з атмосфери. З часом вміст води в рідині збільшується та призводить до її замерзання. Наслідок цього – часткова або навіть повна втрата гальм та високий ризик аварій.
Є, наприклад, прилади, по яким можна перевірити гальмівну рідину і доволі якісно, без, скажімо, там, без на зуб, не на ощупь і так далі. Виставляємо. У нас тут до 4, ми знаємо, і у нас все добре.
Наостанок перевзуйте машину на зимову гуму. Шиповані шини підходять для доріг, які часто вкриті льодом або щільним снігом, а фрикційні шини ефективні в умовах сльоту та мокрого асфальту. Вони мають менший шум та більш комфортні для їзди.
Вартість стартує десь порядка 200 гривень за одне колесо, це за комплекс, це за перезувку, балансування, зняття та встановлення колеса. Далі також там є додаткові роботи, це такі як рихтування самого диска, там заміна самих ніпелів.
Попри всі тестувальні та ремонтні роботи, кожному водієві варто мати у багажнику лопату, якщо авто доведеться відкопувати, ліхтарик, трос та дроти з затискачами для буксирування або прикурювання акумулятора в мороз. За попередніми оцінками, повна діагностика машини перед зимою обійдеться водію щонайменше близько 4 тисяч гривень.